А тепер що? Тепер за два дні до того, як вони просять на весілє, дружби приходять до хати до молодого і до молодої і приносять у рубані вершки з ялиці або з ялини. Смирічку не беруть, бо смирічка, знаєте, так скоро осипається. Не чіпай її! Ти дуже думаєш, дитино, він не спеціально, він такий, знаєш, йому віск треба злити.
Та покропив легонько, що є?
І вони... <laughs> Може, чуєш?
Та чекай.
Заміж, може, підеш ссеш йому з чола.
Та фотографуй, не балакай з ним. Ну.
<laughs> Ну, та й вони зразу заходять до хати до молодого і до молодої і кажуть голосно.
Знімаєш відео? Спорядіть його файно, аби було з чим до людей піти.
Порядіть його файно, аби було з чим до людей піти. О, і затичуються в колач. І починається убрання деревця. Убирають деревце. Убирають деревце так само.